Хто до церкви не ходить, того в пекло не пустять. Чому? Зараз розберемося. І так, давайте спочатку з'ясуємо, що таке пекло. Пекло в народному уявленні – це нехороше місце в потойбічному світі. В потойбічному світі є хороші місця, є нехороші місця. Так от, пекло – це нехороше місце. Хто потрапляє в пекло? В пекло потрапляють ті, хто був нехорошим під час життя. Що це значить? Ну дивіться, якщо ви крали, брехали, боронь Боже, казали боронь Боже, дай тобі Боже, Бог тобі поможе, боронь Боже, не дай Боже, та зразу в пекло. Тому що ім'я Бога всує поминати не можна. Так то. Що ще можна сказати? Ну дивіться, це так в народному уявленні. А згідно з релігійного догмату християнського, ніякого пекла нема. Та, ви не в курсі, але я вам зараз поясню, що пекла ніякого не існує. Наприклад, в Старому Заповіті ви про нього згадок не знайдете. Там максимум, на що вам пошлються, це таке місце, як Шеол, але це навіть приблизно не пекло. Може, воно в Новому Завіті є? Та ніфіга ні разу. В жодному з чотирьох Євангелій ніякого пекла ніхто не згадує. Ні Ісус, ні апостоли. Тобто ні Бог, ні його прямі послідовники ніяке пекло не знали. Ні старі пророки ніякого пекла не знали. А якщо хтось розказує про пекло з послідовників Христа, то це було вже сотні років після нього. І оті, хто розказує про то пекло, свої власні фантазії або, боронь Боже, галюни, ну то це їхні проблеми, я вибачаюсь. Але ну звідки ж взялося пекло? Ну не могли ж його придумати на рівному місці. Само собою не могли. Воно існує. Це суто язичницька догматика. Пекло існує в древній язичницькій релігії Європи. Потойбічний світ є, наприклад, в релігійних уявленнях ще древніх вавилонян, в древніх єгиптян, само собою древніх греків і перейнявших у них цю традицію древніх римлян. Греків це була Аїда, місце, де правив бог Аїд. У них погане місце називалося Тартар, а хороше місце називалося Єлісейські поля. Вавилонян пекло, в незалежності від того, хто як жив, було поганим місцем. Потойбічний світ взагалі був чимось похожим на пекло. Він був приблизно таким собі, знаєте, вічним туманом в дуже нехороших місцях, де душі померших, якщо точно померли, мусили харчуватися гниллю і, вибачаюся, фекаліями. Ну, такі були в людей уявлення.
То звідки ж взялось то пекло, яке ми з вами знаємо? Дуже просто. Люди мали одне уявлення про погані місця. Людей закопували в землю, де їх з'їдали черв'яки, і люди про це знали, що трупи там згнивають. А саме страшне покарання для людини того часу, яке могло бути, було пов'язано з тортурами, котрі були пов'язані з вогнем. Коли його обпікали розпеченим залізом, смажили на маслі. Тобто пекло мало цілком логічне пояснення з точки зору тодішніх людей. Якщо це місце, де ти будеш мучитись вічно, то це обов'язково буде вогонь і тортури на вогні. Остаточно, так би мовити, оформив саму ідею цього пекла, як воно виглядає, такий собі дядько, як Данте Аліг'єрі, італійський поет, котрий написав свою знамениту божественну комедію, хоча вона і не божественна, і не комедія, тому що божественною стали її називати пізніше, а комедія вона, ну так просто... Колись вважалося, що якщо твір має на початку веселе дійство, а закінчується погано, то це трагедія. А якщо навпаки, то це вже комедія. От і по всьому. Що ж він там такого понаписував? Його твір складається з трьох частин, де він побував в раю, в чистилищі і в пеклі. Пекло в нього складається з дев'яти рівнів. І сюрприз-сюрприз, в Данте пекло замерзло. Тому коли ви чуєте фразу «коли пекло замерзне», ну так воно вже від самого початку замерше. Дев'яте коло – це озеро льоду, в якому сидить, на думку Данте Аліг'єрі, Люцифер і всі зрадники. Вони мучаться вічним холодом. Так що, якщо бачите, тортури тортурами вогняні, а найбільший страх тодішніх людей – це був холод. Дивно, правда? Ну так от, вогняний ліс, вогняна річка – це все в Данте. Плюс потойбічний світ греків відділяла вогняна річка Стікс, через яку треба було перевозити померші душі. Плюс до всього. Я вам більше скажу, в християнстві навіть немає концепції душі, раз на то пішло. Плюс є така молитва вірую, яка взагалі-то не молитва, а символ віри. Тобто, по факту, це декларація того, в що повинен вірувати кожен християнин. І там по пунктах сказано, в що він вірує. Ну так от, там теж нема пекла.
Просто всі християни чекають, як там сказано, кінця світу і воскресіння мертвих. Після чого мертві, які були праведними, потраплять разом з Богом в Едем, а не в рай, в Едемський сад, на небеса. А ті, що були неправедними, після Воскресіння відразу будуть знищені, тому що кінець світу – це коли весь світ згорає в вогні. Ніякої душі нема. Бо якби були душі, то людей не треба було би піднімати з могил. Ніякої душі, рівно як і ніякого пекла, немає в юдаїзмі. Всі, хто тоді в юдаїзмі помирають по їхній ідеї, лежать в могилах до тої пори, допоки не станеться кінця світу, не прийде Месія, не воскресить всіх, не буде судити і вже знову ж таки на місці вирішить, вони підуть з ним в Едемський сад на небеса, або просто на небеса, чи будуть спалені разом з цим світом. А пекло, я повторюю ще раз, як частина, погана частина потайбічного світу, це концепція язичницька. І попрошу вас замітити, що християнська церква за дві, добре, за дві тисячі років свого існування офіційних так і не умудрилася витравити цю ідею з людських голів. А знаєте чому? А тому, що на концепції, коли людина помирає і чекає прийдення Месії і Воскресіння, і кінця світу, багато не заробиш. Тому що для багатьох смерть, на превеликий жаль, це є закінченням страждань, а не їх початком. Але от ідея про те, що коли ти помираєш, і твої страждання – це тільки початок, і що ти будеш горіти на повільному вогні вічно! Дуже багато людей будуть здатні і готові віддати все, що вони мають, само собою, в матеріальному розумінні, та й не тільки, щоб не попасти в таке прекрасне місце. Однак його не існує з точки зору догматики. Немає пекла в християнстві, немає. Є чистилище. Чистилище – це такий собі аналог Шеола, де всі мучаться, незалежно від того, були вони праведниками чи ні. Але церква придумала фішечку, що для тих, за кого моляться праведники, ну, наприклад, монахи, того ж чистилища можна викупити молитвами праведників.
І відповідно появилася концепція індулігенції, грамоти за гроші купленої, згідно з якої праведники, тобто монахи, будуть молитися за того, хто заплатив за цю грамоту. Або за того, на кого вкаже той, хто заплатив за цю грамоту. Якщо ви не пам'ятаєте, індульгенції стали одною з причин реформації католицької церкви, що вилилося в те, що католицька церква в Європі втратила майже половину своїх володінь. Це все, що я хотів сказати наразі про пекло. Ну, набагато цікавіше є, звичайно, там нюанси всякі. Наприклад, звідки взявся список сімдесяти двох демонів, які живуть в пеклі. Замітьте, я не згадав ні разу про князя Пітьми, який сидить в пеклі, нібито, знову ж таки, ні разу не згаданий ні в одному серйозному творі християнської релігії, та й любої другої теж. Ах, ще раз скажу, концепцію, коли людина помирає, і це кінець, не продасиш. А концепцію, коли людина помирає, і це тільки початок вічних страждань, можна продавати безкінечно, безкінечній кількості людей. При тому, що пекло – це язичницьке. Тому що тільки в язичництві, не в християнстві і не в юдаїзмі існують подібні місця до пекла. І вони дуже добре описані. Тому всього вам найкращого, хорошого вам дня!